Всім привіт! Бачу відео про мою мега-буржуєчку і мега-просту, і мега-буржуєчку дуже гарно залетіло, тому вирішив зняти повноцінне відео для того, щоб більше розповісти про неї, якими нюансами я стикнувся і що для цього треба, щоб вона гарно працювала. В принципі, буржуйка максимально проста, тобто, як бачите, із трьох газових балонів. Газові балони були куплені на металоломі за п'ятсот гривень, ну, кожен, тобто три балони півтори тисячі гривень мені вийшли. Щось було вдома, типу як ось ці обрізки труб. Також ніжки з обрізок були зроблені. Найбільшою проблемою, як на мене, це було саме її виготовлення в плані того, що дуже багато різати і багато варити оцих швів. Але для тих, хто вміє користуватися зварювальним апаратом і болгаркою, не викличе ніяких, скажімо так, проблем. Хочу показати такі основні розміри, тобто довжина це ну, звичайний газовий балон, тобто ось довжина приблизно сімдесят-сімдесят п'ять сантиметрів. По висоті вона в мене вийшла, якщо міряти від підлоги, там ніжки приблизно двадцять сантиметрів, тобто метр двадцять п'ять. Ось такий вона вигляд має, все зроблено максимально просто з підручних матеріалів. Ось ця труба сто п'ятдесятого діаметру, де переходи між балонами. Спитаєте, чому така? Просто в мене така була. Тобто я з відходів робив, можна сто тридцятий діаметр, можна квадратну, буде взагалі простіше. Ну, тобто я робив з того, що в мене є. Як зробив я дверці? Дверці були зроблені максимально просто, тобто ось це дно було відрізане перед швом, тому що по шву не ріжте, тому що там, де шов всередині, там ще йде підкладка. Тобто, якщо ви по шву відріжете, воно у вас не відділиться. Треба різати від шва приблизно сантиметр. Потім, ось в мене це дно вийшло. А ще на газових балонах знизу тут приварене, як це сказати, така підставка, щоб він рівно стояв, тому що балон же напівкруглий. А тут оте кільце. Я те кільце обрізав, розрізав його, щоб його трошки звузити, вирізав сантиметр і вварив його замість, виходить, замість цієї кришки, вварив назад сюди. І воно виходить за рахунок того, що там е, ось цей бортик знизу. Я його варив сюди, воно в мене ніби як ущільнення. Тобто тут в цей бік, тут на виворіт. І все, приварив, е, запитували мене, для чого я приварив ось цю перемичку. Для того, щоб коли відкриваєш ось, е, як буржуйка працює, відкриваєш, щоб сюди не кидало диму. В принципі, проблем ніколи не було, але я вирішив так зробити, зайвим не буде так точно. Ось тільки що вибрав повністю попіл, розпалив, так вона працює. З якими нюансами я стикнувся? Ось раніше в мене ще були колосники зварені. Ось вони стоять. Буржуйку зварив п'ять років тому, активно користуюся три роки, тому що почалася війна, то два роки, як почалася війна, я нею не користувався, це вже цієї зими заново почав майже там кожні вихідні користуватися.
Під колосники знизу було зварене ось таке корито, тобто для того, щоб там попіл збирався. Але об'єм дуже маленький і на майбутнє, хто хоче робити, робіть знизу ось цю частину е, максимально довгу і, в принципі, можна на десять сантиметрів ширшу і на десять сантиметрів нижчу. Тобто не соромтеся. Ось дивіться, яка вона в мене. Тобто, бачите, воно не дуже високе, тому що, е, як я тільки склав цю буржуйку, зробив, е, ось цього в мене не було. Звідси тяга, е, тобто тяга регулювалася тільки знизу, там в піддувалі. Зараз воно там все зафіксоване, заварене, я ним не користуюся. Чому не користуюся? Тому що е, за день, якщо цілий день палити, нагорає дуже багато попелу і, відповідно, звідти попіл нападає донизу, і його потрібно два-три рази в день вичищати, тому що звідти не йде тяга. Те все я забрав, те забрав, воно прекрасно горить і без колосників. Тобто я зробив е, вікно для тяги тут, тобто в мене регулюється, все було також з підручних матеріалів, шматок труби, тут перемичка, раз, раз, все працює прекрасно і без ніяких питань. За три роки е, такої постійної експлуатації, тобто в зимовий період три-чотири місяці, один раз я як робив ремонт в гаражі, в мене в перших два роки не було тут підлоги, був просто щебінь. Потім, як я робив, я вирішив, як вже зробив підлогу і заново встановлював її, тому що виносив все з гаражу, вирішив зробити технологічний отвір для того, щоб чистити попіл. Але, як виявилося, там всередині нічого не було. Тобто я з усієї буржуйки, з цього балона і з цього, бо до нижнього, відповідно, є доступ, вичистив, можливо, там дві жмені сажі, тобто в мене проблем ніяких не було. На вихлоп в мене стоїть сто тридцята труба, без проблем три метри, потім покажу, як воно зовні виглядає. Так, показую ззовні, ось має труба такий вигляд, непрезентабельний. Так, перший рік я повністю її утеплив мінеральною ватою, потім обмотав ось таким екранчиком типу. Питали, для чого мене, для чого таке робити? Це утепляється для того, щоб труба менше промерзала і менше збирався конденсат. Тобто, як бачите, зараз буржуйка горить, ось в мене тут зроблений такий лючок і трубка для того, щоб капав конденсат. Конденсату немає ні при плюсовій температурі, ні при мінусовій. Якщо е, трубу не утеплити, виходить так, що е, труба прогрівається тільки до якогось моменту. Тобто, наприклад, там до ось такого моменту труба тепла, а далі постійно за рахунок того, що дим охолоджується, плюс в мене там багато балонів, великі теплообмінники, труба починає охолоджуватися. І наступає якийсь момент, де, як так кажуть, утворюється точка роси. Тобто труба близько нульової температури, а дим теплий. І починає збиратись багато конденсату, і тоді загорає труба. От в такому вигляді я трубу за чотири роки ні разу не чистив. Тобто в мене воно палить таки доволі багато дров, тобто, бачите, дрова тут, ну тут їх небагато. А тут дровами я на зиму закладаю. Ось в мене тут під дах, довжина гаража дев'ять метрів, тобто тут під дах і там до вікон. Десь приблизно, ну, пів автомобіля дрова, а то може й більше. Тобто таким видом це все виглядає.
Все максимально просто, в принципі. Так, не гарно, але для гаража піде. В ідеалі, звісно, сюди поставити е, оцю сендвіч трубу, але, як розумієте, вона дорога, а ця труба, яку я тут купив сто тридцять міліметрів на металобазі, я її купував нову, і три метри я купив там щось в районі, там на той момент коштувало щось там півтори тисячі гривень, якщо я не помиляюся. Вона мене повністю влаштовує, нічим вона мені тут не заважає, як бачите. Ну, ось такий вигляд. Продовжуємо. Ну, що ще розказати? Е, із таких нюансів. А, в мене запитували також, що це ззаді за труби. Після того, як я зробив підлогу і заново встановлював буржуйку, я вирішив, що е, буржуйки мінус який? Що тепло тільки, о, грубо кажучи, біля буржуйки. Тобто, якщо взяти весь гараж, в мене гараж вісімдесят квадратів, і е, буржуйка топить, ну, тільки з одного боку. Так, в ідеалі багато хто каже, що потрібно було вихлопну трубу кинути там по стіні в цей бік чи в цей. Але в розташуванні мого гаражу, ну, у мене немає місця для того, щоб так зробити. Ну, тобто, можна було тут догори кинути, але все одно буде топитися тільки в цьому куті. Це я колись варив там всередині, в оцій, в цьому балоні є труба, типу як теплообмінника я зробив. І зробив виходи. Я ним ще ніколи не користувався, це в планах в мене було зробити тут парове. Тобто батареї є тут, батареї є в тій кімнаті, батареї є там по стіні. Але так і руки не дійшли, тому що почалася, це я вже робив перед війною, потім почалася війна і це все заглохло. Потім я купив навіть котла, тому що, ну, буржуйка, самі розумієте, вона мало ефективна і хоч захотів поміняти, поставити котел на дровах, щоб топити, щоб на паровому все було прекрасно і в гаражі тепло. Зараз я вже не знаю, чи буду я цим займатися. Плани, пріоритети змінилися, поки що вистачає так, а там, як то кажуть, поживемо, побачимо. Також ще в мене тут стояв вентилятор і такий кожух невеличкий. Вентилятор був із охолодження автомобіля повністю в зборі, але була проблема в тому, що хоч я і купив трансформатор, який регулює оберти, все одно дуже великий від нього шум стояв. Так, він допомагає краще розподіляти тепле повітря по всьому гаражі. В гаражі тепліше, в гаражі класно, але є одна проблема в тому, що він гуде. І коли він працює там півгодинки в день, воно, можливо, не давить на голову. Але коли зимою холодно, там десять-п'ятнадцять градусів морозу, хоч це й буває не часто, потрібно, щоб він працював постійно ввімкнений. Коли він попрацює дві години, в гаражі неможливо на-, знаходитися. Якщо він буде працювати цілий день, я взагалі не знаю, що це буде. Тобто треба, е, так, роблять такі кожухи, типу, ну, ви зрозуміли, з цього боку можна зашити, з цього боку, і типу, щоб була краща конвекція. Але який сенс, як воно все одно буде гріти тільки в цьому куті. Е, було, я пробував, встановлював звичайний оцей за триста гривень вентилятор, який літом, ну, ви зрозуміли, цей літній вентилятор такий, що сам повертається на одній ніжці. Ось тут встановлюю, він повільно крутиться, не шумний, і якраз воно прекрасно допомагає.
Я ж кажу, так то в загальному питань до неї ніяких немає. Ну так, потрібно всім розуміти, що це буржуйка і, ну, її ка пе де там, ну, далеко, далеко не ідеальне. Але так як е, теплообмінника, ну, типу три, тобто три балона, і воно ось таким чином рухається, як не як, воно е, краще віддає тепло. Е, так, ще, можливо, якісь сюди можна. Е, тут в мене камінці раніше лежали ще на цих е, балонах для того, щоб більше тепла, ну, вони собі акумулювали і потім віддавали. Тому що буржуйка — це така справа, що тільки ти перестав кидати дрова, десять хвилин і в гаражі холодно. У мене гараж не утеплений, змурований із е, мучкоблока, тобто двадцять сантиметрів, бачите, стіна тоненька, не пошпакльований ні зсередині, ні ззовні. Так, в ідеалі хоча б п'ятіркою пінопластом утеплити і заодно закриються, тому що якщо подивитися в шви, де-не-де навіть видно вулицю. Тобто, самі розумієте, брами в мене також не утеплені, тобто потрібно займатися брамами, а тоді можна буде щось говорити про ефективність такого опалення. Так, дров вона споживає багатенько, але і гараж в мене не маленький. Всім, кому було цікаво, підписуйтеся на мій YouTube каналчик. Як бачите, також TikTok, Instagram. Всім буду дуже радий. Всім дякую за увагу. Запитуйте, що кого цікавить в коментарях.